Вулиці.
А хто ці чотири людини, які з вами сиділи в камері?
М, Ну, один з них це Сергій Павличенко, е, Флетчер.
Угу.
Якщо ви пам'ятаєте, п'ять років тому назад ось була ще ця справа. Ну і ще одна людина. М, Що я можу сказати про цих людей? Е, Ну, мабуть, найголовніше це буде за самого Павличенка, оскільки, ну, я пробув з ним майже місяць, і я, я досі ще в шоці через, е, через побачене, через, ну, те, що я здогадую, що людина пройшла за ці три роки ув'язнення, і що ще може бути, і я...
Тобто ви повірили в його невинуватість, так, коли ви опинилися з ним в одній камері?
Так. М, Так, це, ну, це хлопець е, мого віку, е, чемна, хороша людина. Ну, я... Це дуже добра людина. Я і насправді не розумію, ну, чому так сталося. Ну, я не суддя, я не слідчий, я нічого не можу сказати. З того, що я бачив, навряд чи ця людина здатна на, на те, що йому вішають.